Шановна громада, я, Сергій Надал, кандидат на посаду міського голови Тернополя від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ми знаємо, що брехня і бруд проти свободи і проти мене особисто сьогодні як ніколи цинічні та зухвалі. Проти свободівців працює вся репресивна машина влади. Ми знаємо, що влада готує чергову порцію брехні та чорного піару проти свободівців, яка буде викинута напередодні виборів тридцять першого жовтня. Політичні кілери за гроші нинішніх очільників міста поплюжать мене і мою сім'ю. Вони розповсюджують брехливу інформацію з телеекранів і з газет, а їхня безкарність кришується діючою владою. Проти мене, як опозиційного політика, були замовлені багаторазові перевірки всеможливими органами, і жодне звинувачення проти мене не було підтверджено. Я виграв суд Ореста Муца. Саме суд відстояв мою честь і гідність. Але одіозний нардеп від партії регіонів навіть не вибачився. Він та й найняті ним прислужники продовжують обливати брудом мене і моїх рідних. Вони бачать, що найбільша загроза їхньому пануванню в місті – це прихід до міської ради команди Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вони бояться, що колишній податківець Надал виведе на чисту воду їхні тіньові схеми зловживання бюджетом та землею. Бізнесмени, які рвуться до влади, та корумповані чиновники об'єднали зусилля проти свободи. Вони бояться мене і моїх побратимів. Тому не гребують методами. Влада знає, що свобода в Тернополі перемагає і тому кидає проти нас останні сили. Місцеве самоврядування – остання твердина народовладдя, здатна чинити опір антиукраїнському режиму. Свободу не спинити.